Адвокат російського ГРУшника Олександра Олександрова Юрій Грабовський перед загибеллю обіцяв не захищати його. Відео зізнання оприлюднив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Каже, імовірно, це записано під тиском.
Обещаю и обязуюсь прекратить оказывать правовую помощь э, обвиняемому Александрову Александру Анатольевичу в рамках уголовного производства, которое пребывает в Голосеевском районном суде города Киева.
Почему?
Потому что я считаю невозможным его дальше защищать по этому делу.
Почему невозможно? Вы поняли ошибку?
Да, я понял свою ошибку.
Анатолій Матіос пояснив, відео вилучили з хмарного серверу, до якого був під'єднаний телефон одного з викрадачів.
Рішенням слідчим і процесуальним.
Почему невозможно?
Цілком можливо, і ми це передбачаємо внаслідок того, що хмарні технології з кодом доступу були створені одним з вбивць відразу в день вбивства і зберігалися до цього часу, і зберігаються, і хто має до них доступ. Ми не виключаємо, що можуть з'явитися ще інші відеозаписи, не ініційовані до розповсюдження нами, з певними коментарями, і ми разом з вами будемо їх аналізувати.